Універсальна колясочка 2 в одному Roan Bass Soft з екошкіри. В комплекті люлечка, прогулянковий блок, кошик для речей закритого типу, сумочка для мами, дощовик і москітна сіточка.
Люлечка.
Має чохол на ніжки, великий кокосовий матрацик зі своїм наматрасником, секцію вентиляції, пластикова протиударна основа люна, регульована система амортизації, гальма захищені від забруднень, так же як і амортизатори на задніх колесах.
Подвійна.
Колеса надувні з покращеною, більш плотною резиною, яка захищає від проколювань, передні колеса поворотні з можливістю зафіксувати. Для мами обтягнута екошкірою та фіксується в декількох положеннях. Просто величезна сумочка для мами, дуже функціональна. Має кишеньки під дрібнички. Колясочка дуже тихенька. Прогулянковий блок на початку використання можна ставити обличчям до мами. Має додаткову секцію, за допомогою якої ви можете зробити капюшон батюскаф, який повністю захищає вашу дитинку взимку.
Сторона.
Сторона повністю пристібається на блискавки, тож взимку не буде задувати ні спереду, ні ззаду. Має кілька положень висоти спинки, аж до лежачого. Під час сну ви можете також провітрювати за потреби вашу колясочку за допомогою ось такої величезної секції вентиляції з москітною сіточкою. Коли дитинка вже підросте і буде готова, то блок можна перевернути в положення обличчям до дороги. В самому блоці у нас є такий класний текстильний, м'якенький додатковий вкладиш, п'ятиточкові паски безпеки, бампер, обтягнутий екошкірою, що дуже зручно, бо його іноді варто протирати. Бампер знімний, має підніжку, яка просто безподобно розроблена, тому що ви з легкістю зможете протирати як цей пластик, так і ось цей матеріал. Він такий, як схожий на прорезинену екошкіру, і не прийдеться розбирати весь блок, щоб його весь привести в порядок.
Ну і звісно.
Звісно, тепла накидка на ніжки для холодної пори року. Зауважте, наскільки вона об'ємна, тобто в зимовому теплому одязі дитинці там не буде взагалі ніяк тісно.